Так.
Як тобі наші куратори?
Топчик, топчик, що сказати.
Метасистема — це офігенне навчання для фрілансерів, тому що в реальному житті часто немає СММника, часто немає менеджера продажів.
За весь період, там 21 день, продали на 879 тисяч. Я вже готовий йти закривати чеки на $800.
Що ж, Діма, я тебе вітаю з успішним закінченням навчання Метасистема.
Мало, спасибо, спасибо.
Радий, що зайшов.
Та красота моя. Це моя гордость.
<laughs> Скажи, будь ласка, з чим ти прийшов до мене на навчання, що у тебе було перед цим і який у тебе взагалі був запит, якщо пам'ятаєш?
Я закінчив свій перший курс, почав його літом минулого року, а закінчилось в листопаді. Там, виходить, інфоциган, у нього було приблизно 300 учнів в групі, 270 на тариф, на який я, типу, з підтримкою кураторів, він стоїв там $200 на той час, зараз вже 20 тисяч.
Угу.
В кінці, коли була група з тих, хто, типу, якось там закінчив, було людей 60.
Угу.
І з них спілкувалось, мабуть, людей 6. Але от тих, хто з куратором займався, у них дуже погані результати, типу як я, наприклад. Там були максимально некомпетентні куратори. Взагалі, я їм пишу питання, вони говорять, ну я не знаю, пиши там Віталіку, такого плану.
Угу.
Це прям дуже некомпетентно. Там, щоб ти розумів, куратори — це колишні учні. Типу, ти зараз мене візьмеш, я там шарю якісь моменти, так, але багато чого не шарю. Тобто я не зможу там вести 30 учнів і відповідати тупо на всі питання. А там так було. Бо куратор там, ну, заробляє так, там заробляє $1000, але він там працював, там, ну, або працює там з трьома-чотирма проектами. Все. Ну, як він може знати там загальний обсяг?
Дуже мало досвіду. Як тобі наші куратори?
То так. Топчик, топчик, що сказати. Класна дівчинка. Типу, зідзвонились ми разом пару разів. Типу, вона там допомагала мені з помилками, там, які мене турбували. Андрій я все время часто задовбував, типу, мітками. Цим, тому що, ну, блін, ну, вони реально трохи складнуваті, і мені потрібно було зрозуміти їх логіку. Підшарені, прям дуже технічно підковані куратори.
Дякую, зрозумів. Ти можеш розповісти свою точку А, ну от коли ти йшов до мене на навчання, типу точка А твоя там в проектах, в грошах, в відчутті себе, що було до?
Так, моя точка А – це два проекти активних на суму $350. Типу, це взагалі ніщо по знанням. Так, у мене були якісь там технічні знання, але, наприклад, я не знав, як правильно підготувати профіль там клієнта до того, як робити йому рекламу. Типу, взагалі не знав.
Угу. Угу.
Цього на минулих курсах взагалі не було. Просто запускай, не зрозуміло, який профіль, запускай, все буде ок.
Угу.
Типу,
Посадкову сторінку аналізувати? Та ні, нафіга.
ну, взагалі не потрібно. Взагалі. Типу, я це запитував, як взагалі зробити людині аудит.
Тому що він там куратор говорить, ну це SMM має робити. Типу, ти до цього взагалі ніяк.
Ага.
Все SMM. Запитав також, а хтось говорив просто я не знаю. Там просто було кілька кураторів, хтось говорить, я не знаю, це золоте слово, фраза. Або типу, це SMM, такого плану.
Ну так, тут просто от, я тому кажу, що метасистема – це офігенне навчання для фрілансерів, тому що в реальному житті часто немає СММника, часто немає менеджера продажів, часто клієнти, з якими доводиться працювати учням, це бізнеси, де я роблю все сам. І веду профіль, і зйомки організовую, і в Директі продаю. Тому треба шарити у всіх цих моментах, бо це впливає на результати.
Ну так, це абсолютно вірно і логічно. Про своє самопочуття. Взагалі був не впевнений в собі, був максимальний страх. По одному з моїх проєктів підключився SEOшник, він мене просить там зробити ці UTM, а я взагалі не шарю, що це таке. Він там, це у нас Zoom, а я там щось придумав, так, добре, я зараз розберусь, там пару днів, типу, все буде. Ну, я там якось зрозумів, там розібрався, типу, якусь таку мінімальну кинув, але потім, коли з'явився Андрій, типу, я його запитав, куратор, і він мені там допоміг. І зараз попрацюємо, все окей, типу, все відслідковується, все як потрібно. Так, чого я пішов до тебе? З того, що мені цікаво було попрацювати з брендом одягу, тому що я бачу багато таргетологів, вони там постійно закидують, ось бренди одягу, це прям золота жила для таргетолога, тобто тут можна реально круті результати зробити, я на цьому вже пізнав цю жилу, <laughs> скажімо так, окупність 30 днів, нічого собі.
Угу.
Також що я пішов, тому що ти з Одеси, думав там зустрітися з тобою колись особисто, та й все, в принципі.
Ну, от і зустрілися.
Я зустрівся, так.
Тоді наступне запитання. Під час навчання ти один з людей, кому достався класний лід, тобто я передаю багато лідів своїм учням. За час цього запуску я передав вже от зараз був 53-й лід на послуги. Це клієнти, які приходять, там, хочуть працювати з моїм учнями за гроші. Але це можуть бути зовсім різні клієнти. Це можуть бути там і клієнт на консультацію, типу за $50, може бути клієнт на послуги за $200, 300, 400, $500. Зовсім різні. І, відповідно, бізнеси в різних нішах, різний зовсім контент. Тобто Дімі повезло. Дімі дуже пощастило, йому достався класний клієнт, який хотів до нас в агенцію. Я подумав, що, мабуть, не треба її брати, краще направити до учнів. Тепер, можна сказати, <laughs> трошки жалкую. Скажи, будь ласка, що це за клієнт? Чи вдалося тобі його закрити за гроші на співпрацю? Якщо так, який кейс склався?
Це клієнт ніша одягу, це український бренд традиційного одягу, етноодягу, копії старовинних спідниць.
Угу.
Ми почали з ним співпрацю по ціні там $250. Взагалі по результатам, які ми отримали, типу, ми запускали там рекламу 20 днів всього. У нас були два періоди: це період до акції і період під час акції до Дня Незалежності України.
Угу.
До акції у нас було небагато продажів, близько 70 на суму 300 тисяч. І під час акції це 3 дня Навіть так, 4 дня до акції, типу, просто говорили за акцію, набрали аудиторію, і 4 дня прямої акції. Знижка була мінус 32%, тупо на весь асортимент. І от за ці 4 дня ми зробили продажів на 570 там тисяч гривень.
За 4 дні.
За 4 дні, так.
Клас. Хорош, хорош.
Так, і взагалом за весь період, там 21 день, продали на 879 тисяч. Загалом окупність вийшла там 31х. Ну, непогано, непогано.
Офігеть.
Це при вкладенні 27 500.
Да. Скажи, а чи використовував ти, от коли ти запускав цей проект під час навчання, чи використовував ти ті знання, які ти отримав під час метасистеми? Тобто мій підхід ось цей, якому я навчаю?
Так, наприклад, той же аналіз сторінки. Типу, я його використав, прописав там поради, які потрібно клієнту. Вона, до речі, їх використовує, і це реально допомагає.
Угу.
Наприклад, про коментарі, типу, заклик, який правильно потрібно робити.
Угу.
Люди пишуть цей заклик.
Не кажи, потім, поки не кажи.
Ну, я не кажу, не кажу.
<laughs>
От цей заклик вони використовують, люди реагують, типу, як потрібно, і потім їм відписують, і все, типу, ну, йдуть продажі також.
Угу.
Типу, все нормально. Там, якщо з сайту там ідуть там, ну, 50 продажів, так, 55, то ще з інстаграму доходять, пишуть з реклами куча людей. Вони всі хочуть сайт, хтось хоче поспілкуватися з менеджером, там, щось запитати, там, за якість є, там, або якісь інші питання.
100%.
І, типу, ну, йдуть продажі, все як потрібно. Люди конвертуються в класну підписку, там, мабуть, людей 600 підписалися на Інстаграм і ще 700 на Фейсбук, на сторінку Фейсбук. Типу, все круто, все.
А чи складав ти стратегію?
Так, стратегія була зроблена, типу, але зроблена максимально все під сайт для початку.
Ага.
Я вже не пам'ятаю, що я так вирішив. Ну так, я вирішив спочатку на сайт зробити.
А оформлював так, як я показую?
Так.
Угу.
Все як потрібно. Я презентував, і все розказав, все як потрібно.
Молодець.
Трошки спинка тоді попотіла.
Клас. <laughs>
<laughs> Але, типу, зараз, коли я от останній раз розказував, то все було нормально. Типу, максимально впевнений в собі.
Угу.
Типу, з кайфом розказав, що я вже знаю, на що я здатний, знаю свої скіли і, типу, знаю, що вони можуть отримати за мої скіли і знання.
Добре, давай тоді про те, що є зараз. От про відчуття себе ти вже кажеш. Це вже звучить офігенно впевнено.
Так, 100%, тому що якщо у мене тоді раніше була невпевненість там, через якісь моменти, були якісь там прогавини в знаннях, то зараз я їх закрив і зараз, ну, типу, я зараз можу, не знаю. Я вже готовий йти закривати чеки на $800. Типу, запустив рекламу на Америку, на АОЄ, це <laughs> Дубай, Емірати наші улюблені.
Угу.
І, типу, я готовий, я, типу, впевнений, що я їм дам результат. А якщо не дам результат, то я не буду паритись. Що мені там паритись за них?
Бо ти можеш.
Так.
Якщо на проєкті все ок, ти просто можеш, ти вже переконався в цьому. Тепер в грошах, чи будеш ти підіймати чек, чи плануєш ти там займатися продажем консультацій, тобто що далі і що є зараз?
Так, щодо чеку, так, я його вже підняв, типу на 25% по деяким там моїм проектам, там де буде зараз трошки більше також роботи. По новим проектам я вже їх беру По збільшеній ціні, типу мінімум $250 і так далі. Тому що брати, працювати за менший чек, ну це прям з такими знаннями, ну це дуже погано, дуже погано буде.
Ні, якщо бюджет дозволяє, ти зможеш сміливо ставити 350.
Ну, звісно, я колись думав взагалі, після першого курсу думав, типу, о, буде 10 проєктів, типу, по $100, це ж $1000 буду заробляти.
400.
Думав, ого-го, а зараз в мене там зараз 5 проєктів, я розумію, що, ну, спочатку потрібно їм встигати, що там щось там відвалюється, там якісь може бути якась проблемка, там не дають контент, креативи погано працюють, треба виключати рекламу, чекати, коли будуть контент, щоб змінювати креативи.
Угу.
Бо це, ну, це не діло. Не треба задавати людям бюджет.
Угу. Окей, консультації ти ще не продавав?
Так, ну намагаюся продати, але поки що ні. Поки що ні. Це просто не є поки що моєю ціллю. І я буду її після того, куплю собі Mac, давайте. <laughs> Коли буде класна веб-камера у мене, тоді я зроблю.
Ага.
Це 2-3 місяці, у мене зараз ці переїзди, і потрібно, ну, трошки на інші гроші витрачати.
Окей. Окей, розумію, розумію.
Далі, колись взагалі я думав, що, наприклад, там вже $1000, типу, заробляти в місяць, ну, це потрібно якимось депутатом бути, реально. Я колись працював у нас тут в Одеському порту за зарплату там 9 тисяч гривень. Там працював зиму, так, чисто призимувати, тоді був ще студентом, і це моя спеціальність, типу. І я розумію, що зараз я отримую там 4-5 місяців цієї роботи. Типу, зараз один місяць коштує там мої там, 4-5 місяців там, мого я, там, який я був там, 2 роки тому.
Так. Клас.
І це, ну, це реально так також мотивує.
Клас.
Дає такий заряд, і я розумію, що це, типу, мій точно не потолок.
Угу.
І далі тільки більше. У мене ціль до зими, ну, це вже $2000. А після зими, я думаю, зараз пройде в тебе ще одна група навчання людей, і я піду на якийсь ще там один тариф, там, де вже подорожче, там, і 100% це потрібно робити.
Да. Окей. Клас.
І створити, ну, свою якусь міні-команду, справді. Типу, хочеться так.
Угу. Угу.
Бо я не хочу бути там в 30 років дядьком, яким там заробляє там 500 або хоча б $1000.
Угу. Угу.
Ну, це буде соромно мені.
Звучить амбіційно, клас.
Так. <laughs>
Дякую. Окей, і останнє тоді, скажи, будь ласка, це відео будуть дивитися люди, які, можливо, там сумніваються, йти на систему чи ні, або взагалі не знають, що це, от що б ти хотів їм сказати?
По факту не пожалкуйте своїх грошей, там витратіть там 15-40 тисяч гривень на курс Дениса, тому що він кардинально змінить ваше життя в кращу сторону. Якщо ви там десь працюєте там якимось бариста, не знаю, або інша там якась професія, там зарплата до 2000 доларів точно, то вам 100% потрібно там, не знаю, кредит взяти, але точно піти на курс, тому що він змінить ваше життя, ви почнете заробляти грошей, Всі ж мріють про поїздки, про там iPhone купити, там Apple Watch купити. І курс Дениса це реально дозволить. Ви отримаєте знання, які вам дозволять заробити цих грошей. І
А якщо я таргетолог, я вже проходив курси, навіщо мені метасистема?
в Facebook постійні якісь обнови, постійно змінюються тренди, просування, моменти. Це також потрібно.
Ну, мені вже просто показали, як кнопки нажимати, я вже знаю, куди тикати в рекламному кабінеті. Навіщо мені ще один курс такий самий?
Та не так для себе, чисто, для впевненості, як мінімум, щоб підвищити чек, якщо ви там працюєте. Ти можеш бути таргетологом, який працює за $400 там за чек, але ти хочеш підняти ще, але ти не знаєш, як це зробити. Типу, на курс Денис, типу, 100% там підскаже, скаже, як покаже, як це зробити. І, типу, ти вже будеш працювати не за 400, а за 500, за 600. Це 100% потрібно.
Клас. Скільки відсотків нової для тебе інформації в порівнянні з минулим курсом по таргету було на метасистемі?
Ну, тут 40, мабуть.
Відсотків 40 нової інформації.
Так, це прям так.
Клас. Офігенно.
Що ж сказати людям також, які бояться, то найкращий час почати був вчора.
<laughs> Дякую.